Нам дано ось такий гарний циліндр, і відомо, що радіус основи дорівнює 4 см, а висота цього циліндра дорівнює 8 см. Нам треба знайти об'єм циліндра, площу бічної поверхні циліндра і спробуємо знайти площу повної поверхні циліндра. Почнемо з об'єму циліндра. Я нагадаю, що об'єм циліндра обраховується за формулою S основи помножено на висоту. S основи в цьому випадку це у нас площа ось цього кола. Коло. І це обраховується за формулою π помножено на радіус до квадрату. Отже, ми можемо спокійно обрахувати, чому буде дорівнювати об'єм циліндра. Об'єм циліндра у нас дорівнює π помножено на радіус до квадрату, радіус у нас дорівнює 4 см, отже, на 16, і помножено на висоту циліндра на 8. Це у нас буде дорівнювати 128 см кубічних. Це є. Далі, S бічної поверхні, площа бічної поверхні цього циліндра. Як ми її будемо знаходити? Якщо ми зробимо розгортку даної фігури, ми отримаємо ось такий вигляд. Ось наше перше коло, ось це наша бічна поверхня і наше друге коло. Обидва кола є основами цієї фігури. Отже, фактично, ось це у нас висота, яка дорівнює 8 см. А це у нас довжина кола С, яке дорівнює за формулою 2 помножено на π помножено на r. Ми можемо обрахувати для нашого кола його довжину. Отже, довжина буде дорівнювати 2 помножено на π помножено на 4. Це буде дорівнювати 8π. Фактично, площа бічної поверхні – це площа цього чотирикутника. Можна навіть сказати, що це прямокутник, бо протилежні сторони його рівні. Як обраховується площа будь-якого прямокутника? Запишемо, що це площа бічної поверхні, це одна сторона помножена на іншу. Відповідно, нам треба помножити довжину кола на висоту цього циліндра. Фактично, тепер площа бічної поверхні у нас дорівнює 2 помножено на π помножено на радіус, радіус у нас дорівнює 4, і помножено на висоту на 8. 2 на 4 – 8, 8 на 8 – 60, 4 π сантиметри квадратні. Отже, і тут ми знайшли. І останнє, що нам треба знайти, це площа повної поверхні циліндра. По розгортці ми бачимо, що площа повної поверхні складається з двох площ основи, які виступають у нас колом, і площа бічної поверхні, що є у нас прямокутником. Розпишемо це точно, що площа повної поверхні у нас дорівнює дві площі основи плюс S бічної поверхні. І обрахуємо. S повної поверхні буде дорівнювати 2 помножено на площу основи, це те саме, що π помножено на r і до квадрату, тобто на π помножено на 4 до квадрату, плюс площа бічної поверхні дорівнює 64. Отже, 2 на 16 це буде 32, 32 плюс 64 це буде 96. 96 сантиметрів квадратних. Це теж є. Супер!